Друзі, сьогодні в «Ранку надії» піднімаємо дуже цікаві теми. І ось у нас такий сьогодні інтерактивний етер виходить, тому що, бачите, ось перед нами купа всього. Зараз будемо вам показувати, розказувати, що це і для чого, тому що сьогодні в нашому етері прямо зараз будемо вчитися правильно сортувати сміття. І в цьому нам допоможе Іван Фещенко, керівник «Екохабу». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вітати вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали і готові поділитися своїми знаннями, своїм досвідом стосовно того, що нам робити з усім цим сміттям, яке ми щодня маємо вдома, там всілякі різні відходи, як нам їх сортувати правильно і так далі. Так.
Найперше, так, власне, хочеться розібратися з тим, наскільки це потрібно в Україні робити. Тому що от існує міф, що навіть якщо у дворі стоять роздільні баки для різного виду сміття, все одно в Україні це все звозять на одне сміттєзвалище і сенсу в сортуванні немає. Можете підтвердити або спростувати ось цей міф?
Це залежить від двору. Значить, в нашому дворі, я живу в Ірпені, я контролюю цей процес вивезення сміття, і я просто бачу всі ці машини, які приїжджають у нас за сміттям.
Угу.
У нас є звичайні тверді побутові відходи, це ті, які їдуть на сміттєзвалище.
Угу.
Є жовтий контейнер-дзвіночок, значить, це туди ми викидаємо пластик, метал,
І папір.
ні, пластик, метал, тетрапак і ламіновані стаканчики.
А. Ага, тобто упаковку, по суті, в більшості це.
Угу.
Ну, так.
Угу.
Макулатура у нас іде окремо, ми в буці збираємо, і ще у нас є зелений бак-колокольчик для скла.
Угу.
То у нас за сміттям приїжджають три машини. Я всі ці машини зустрічаю зазвичай, і вони приїжджають з різною періодичністю.
Угу.
Якщо за твердими побутовими відходами це раз на тиждень, то за жовтим баком це зазвичай раз на 2 тижні, а скло раз на 2 місяці. Але це три різні машини. Але від те, що насправді буває таке, що сміття скидається просто все в одне і приїжджає одна машина, це теж, на жаль, реальність. У мене тітка дуже мотивована, гарно розбирається в сортуванні, але, на жаль, у них у дворі стається така ситуація, і вона з деякого часу перестала сортувати сміття.
Угу. Бо не бачилося сенсу.
Але тут просто важливий ще такий момент, що просто ще треба дивитись, які контейнери стоять. Скажімо, звичайний сміттєвоз, він просто не зможе вивезти ті баки-дзвіночки, які стоять у нашому дворі, жовтий і зелений.
На них потрібна машина з маніпулятором, це інша машина. Тому тут неможливо, щоб воно пішло в одне. Але якщо у людей стоять просто однакові контейнери, і на одному написано тверді побутові відходи, а на іншому, скажімо, пластик, і вони ну просто однакові, ну це
То він забере і те, і інше.
Ні, це не факт, це залежить від того, як там ЖЕК чи ОСББ домовились, чи дійсний договір, чи проплачено там все. Але це привід замислитися.
Угу.
І якось це контролювати.
Дякуємо.
Так.
Власне, давай, що там?
А скажіть, будь ласка, власне, хочеться розібратися, навіщо нам взагалі сортувати сміття? Тому що така модна тенденція почалася, що потрібно сортувати, це збереже екологію, але іноді ми навіть не замислюємося про те, от на які масштаби це впливає. От що буде з того, що я, наприклад, сьогодні почну, я одна єдина, там, наприклад, у своєму цілому будинку, ось візьмемо таку ситуацію, до прикладу, буду сортувати сміття. Що це взагалі змінить? Як це впливає на екологію?
Значить, давайте я поясню, чому важливо сортувати сміття. Сміття є дуже великою проблемою для України. В чому полягає ця проблема? Майже всі тверді побутові відходи, які утворюють українці, більш конкретно це плюс-мінус 94%, вони вивозяться на сміттєзвалище. І тут виникають проблеми. Проблема номер раз – це те, що на сміттєзвалище вивозиться цінний ресурс. Макулатура, пластик, метал, скло, тетрапак – це цінний ресурс, який можна переробити і виготовити з них нові речі. Але є ще інша проблема. В Україні катастрофічна ситуація із сміттєзвалищами. Плюс-мінус там 36 тисяч – це стихійних сміттєзвалищ, які взагалі не контрольовані, це просто скинуті, просто скинуті.
Так.
Вони займають гігантську площу, але сміття на цих сміттєзвалищах, воно не просто лежить. Сміття, воно виділяє звалищний сік, який називається фільтратом.
Угу.
Його треба правильно відводити, щоб він не потрапляв в підземні води і не розносився. Правильно облаштованих сміттєзвалищ у нас дуже мало. Крім того, сміття потрошку розкладається. Ці всі мікрочастинки, вони йдуть в ґрунт, потім в воду, яку ми п'ємо. Крім того, сміття виділяє звалищний газ. І зрозуміло, що цей газ, він не стоїть на сміттєзвалищем просто, а він розноситься взагалі скрізь. І ми ним дихаємо.
Угу.
Тобто наразі ситуація із сміттям в Україні виглядає приблизно так, що люди викидають просто цінний ресурс. Вони, більше того, платять, щоб цей цінний ресурс вивезли на сміттєзвалище, платять свої гроші. І потім цей же цінний ресурс їх отруює.
Угу.
Ну, це абсолютно ненормально. Вирішення цієї проблеми, ну, очевидно, це переробка, або те, що не можна переробити, то спалити. Питання спалювання, воно делікатне і досить важке, бо щоб зруйнувати отруйні речовини, які виділяються при спаленні пластику, температура має бути дуже високою. Більш конкретно, це плюс-мінус 1200 градусів. Досягнути такої температури на кострі чи в звичайній печі, очевидно, неможливо. Тому найкращим рішенням є переробка. Але щоб переробити сміття, його потрібно розсортувати. Немає такої машини чи пристрою, яке просто закинули все і воно його на щось переробить.
Так.
Різні матеріали, вони мають різні фізичні, хімічні властивості, фізичні показники, різні домішки. І в залежності від цього відбувається вже процес переробки.
Ну, власне, будемо починати із себе, тому що, звісно, можна говорити про глобальні моменти. Чи вистачає в Україні там сміттєпереробних якихось цехів, чи вони взагалі є, або сміттєсортувальних, або там, чи знову ж таки вивозиться сміття так чи інакше. В будь-якому випадку, ну, якщо ми не почнемо з себе, то ніяк ця машина не зрушиться з місця. Давайте на практиці спробуємо відсортувати те, що в нас є, і проговоримо основні правила сортування. У нас є три корзини. Ми їх розділили за категоріями, власне, папір, метал і пластик. Знаємо, що категорій може бути більше. Зазвичай в нас у дворах, якщо стоять, то вони є різних кольорів.
Три основні.
Тобто, якщо я не помиляюся, блакитний – це для паперу, зелений для скла і жовтий для пластику.
Так. Так.
Або от ми знаємо, ще є зараз вже такий більш універсальний контейнер, в принципі, для упаковки. Тобто, куди от потрапляє якраз, ви зазначили, тетрапак, пластикові упаковки і, можливо, щось іще. Давайте проговоримо, які типи сміття існують і як нам зрозуміти, в яку корзину яке сміття відправити.
Добре, значить, єдине, що
І на прикладах.
я ще єдине, що додам, ви казали про сміттєпереробні підприємства.
Так.
Значить, вони в Україні є. Їх дуже багато, їх близько тисячі.
Угу.
Вау!
Але їм не вистачає відсортованого українського сміття.
Так.
І вони вимушені немалу частину закупати за кордоном. І
Оце так.
Купувати сміття за кордоном і переробляти в Україні.
купувати відсортоване сміття за кордоном і купувати в Україні. Більше того, навіть по пластику ситуація виглядає приблизно так, що навіть із ось цією імпортною вторсировиною вони загружені десь на 50%.
Ну що, ми вдягли рукавички для того, щоб не замасити.
Давайте.
Хоча, в принципі, сміття у нас не дуже брудне, <laughs> домашнє. Давайте розбиратися. Так, що в нас є? Так, у нас камери там, щоб ми не закрили. Так, отож, давайте.
Ми можемо звідси.
Так.
Розкажіть, який тип у нас тут є.
Так, значить, дивіться, загальні, ну, взагалі, якщо по типу...
А підкажіть нам, будь ласка, ось, можливо, з цього ракурсу, щоб ми, так, щоб наші глядачі точно все бачили добре.
Так, отже, так, давайте от по черзі. Так, що в нас є?
Ну, давайте по черзі. Значить, ось ця упаковка.
Угу.
Значить, за всіма ознаками вона не тягнеться. Коли її надірвати, то дуже легко рветься.
Угу.
Це швидше за все, ну, маркування тут нема. Маркування – це такий зазвичай трикутничок з трьома стрілочками, і там стоїть цифра або літера.
Так.
Ми зараз знайдемо на якомусь пакуванні.
Значить, тут маркування нема, але за всіма ознаками це шуршик з поліпропілену.
Угу.
Угу.
Це йде в контейнер пластику.
Це пластик.
Звичайно, це йде в контейнер
А от ви сказали, не
Добре.
пластику.
тягнеться. А якщо щось тягуче попадається, що це може бути за матеріал?
Ось такий.
Це вже, значить, ось такий пакетик.
Не тягнеться.
Це звичайний пакетик, і він зроблений з ЛДПЕ.
Угу.
Це поліетилен низької щільності або, як то кажучи, високого тиску. Він має маркування 4. Значить, ось такі пакетики, вони гарно тягнуться і не дуже сильно шуршать.
От він тягнеться як.
Так.
Якщо ви візьмете ось цей пакет, то він теж зроблений з поліетилену, але іншого.
Угу.
Угу.
Він зроблений з HDPE, це поліетилен високої щільності або, як то кажуть, низького тиску.
Так.
Значить, на цих АТБшних пакетах вони насправді дуже цікаві. Тут навіть, тут дивіться,
Ну, будь-який пакет,
Не на правах реклами, якщо що, просто випадково у нас пакет.
тут ось навіть склад: поліетилен низького тиску високої щільності.
який попався. Так, тут пише. Угу.
Поліетилен вторинний, ну і крейдяна домішка і барвник.
Угу.
Значить, ще що дуже, ну, значить, на цих АТБшних пакетах, що дуже цікаво, ще ось, значить, є цей трикутничок, тут є HDPE, це ось це назва матеріалу.
Так, іноді навіть написано на пакетах. Так. Є трикутник, бачимо. Ага.
І тут ще вони вказують відсоток вторинного пластику.
Угу.
На жаль, тут написано менше, ніж 30%, але це, на жаль, ні про що, бо 0 теж менше, ніж 30.
Угу.
Угу.
Але зустрічаються пакети часто такі, на яких написано більше, ніж 83.
Так. Куди відправляємо цей пакет?
Угу.
В пластик.
Пластик. Чудово.
Так, пластик.
Так, ми так, намагаємось не говорити про торгові марки, тому що ми
Далі. Так.
Добре.
нічого не рекламуємо. Так.
Так, ось, будь ласка, у нас є з-під шампуню така пляшечка, і в нас, я бачу, тут є трикутничок, правильно?
Так, значить, да.
Угу.
Значить, дивимося, трикутничок, в ньому 0,2 і написано ПЕ.
Є трикутничок.
Значить, 0,2 – це код матеріалу HDPE.
Так, що це означає?
Це той самий поліетилен високої щільності, або це Синонім низького тиску.
Угу.
Угу.
Значить, це той самий матеріал, з якого ось той великий пакет
Той самий пластик. Угу.
Угу.
був зроблений.
Так.
Такі флакони дуже гарно переробляються.
Чудово, чудово.
Угу. Чудово.
Вони йдуть в пластик.
Чудово.
Клас. Якщо ми...
А є пластик, який, наприклад, не підлягає переробці? Я чув, що, наприклад, пляшки з-під олії не можна викидати.
Угу.
Це не так. Пляшки з-під олії переробляються.
А, тільки їх треба помити, напевно. Не треба нічого робити.
Не треба їх мити. Значить, з пляшками з-під олії просто зливаються залишки, вони стискаються, закриваються
Угу.
Угу.
кришкою. Ось це бажано робити, закрити кришкою, і все.
Угу. Угу. Так.
Пляшки з-під олії перероблюються.
Угу. А як щодо ось таких матеріалів, коли тут кілька, бачите, різних...
Тобто от у нас вушна паличка, тут вата і пластикова
От, так, наприклад, вушна паличка.
Ось це не перероблюється, і найкраще, що з ним можна зробити, це спалити.
паличка. Угу.
Угу.
А чи краще обирати як альтернативу палички з дерев'яною шпажкою, а не пластиковою? Тобто, де буде вата і дерев'яна паличка? Чи це, в принципі, не має великої, великої різниці?
Чесно кажучи, я думаю, що це не має великої різниці, бо і те, і те опиниться на сміттєзвалищі. На наших сміттєзвалищах ситуація така, що там може бути взагалі просто все, що завгодно.
Угу.
Угу.
І тому, як поведе дерево, чи як поведе цей пластик у тому всьому, що завгодно, сказати взагалі не можна.
Угу. А ось хочеться ще спитати наостанок про, наприклад, у нас тут є батарейки, так, або ж якийсь там зарядний пристрій. А що робити із цим? В яку коробочку відправляти? Чи, можливо, якісь інші методи є?
Значить, ну, наприклад, батарейки.
Угу.
Батарейки відносяться до небезпечних відходів.
Батарейки.
Значить, якщо ви хочете нормально утилізувати небезпечні відходи, або, наприклад, лампочки, і ще там офісну побутову техніку, то треба шукати підприємство, яке цим займається, і шукати пункти прийому.
Угу.
Угу. Ну, власне, батарейки дуже часто ми бачимо в супермаркетах, стоять контейнери саме для батарейок, можна туди всі акумулятори, батарейки кидати, і це буде відправлено саме на таке підприємство.
Ну, за те, що це буде відправлено на переробку, відповідає керівництво того магазину.
Так.
І це питання вже до них.
Угу. Угу. Ще от у нас є маркер, наприклад. Він то сам по собі пластиковий, але всередині є, наприклад, там ще якийсь стрижень.
Таке не переробляється.
Не переробляється.
Найкраще, що можна з маркером зробити, це на спалювання.
Так, от у нас, бачите, вже відділяється те, що не переробляється.
Маркери то ні.
Угу.
Пластик, я так розумію, ми відправляємо пляшку, і теж вони бувають різні.
Да, ось я скажу пару слів про пляшечку.
Так. Буквально коротко, бо нам треба встигнути, так, час іде.
Добре, значить, ось ця пляшечка, вона зроблена, тут матеріал 1П, це поліетилен терефталат. Його ознака – це точечка знизу.
Точечка знизу.
Ця пляшечка з-під молочки, будь ласка, треба промивати, щоб не було запаху.
Угу.
Угу.
Взагалі, значить, ця пляшечка йде в пластик, але перед цим з нею треба зробити таке. Бажано її стиснути
Угу.
Угу.
Щоб не займати багато місця.
Тиснути.
Так.
Да, щоб було менше місця.
Угу.
І тоді відправляєте в контейнер.
Так. А кришечку так
А кришечка?
Значить, взагалі в екохабі ми кришечки сортуємо окремо.
само разом з нею?
Угу.
Кришечки мають високу переробну вартість.
Зрозуміло.
Угу.
Угу.
Але якщо такого контейнеру немає окремого, іде в пластик з усім рештою.
Звичайно, і можна, в принципі, закрити пляшку кришкою.
Угу.
Це проблемою для переробки не є.
Так. Як щодо, ось, наприклад, у нас є одноразові стаканчики пластикові, які дуже часто в офісі. Як щодо одноразового посуду, в принципі, чи можна його відправляти так само в контейнер з загальним пластиком?
Відправляти то можна, бо це пластик. Але є певні, коротше кажучи, є екологічні принципи антисміттєві, які значить, основний з них це три антисміттєвих Р. Reduce, Reuse, Recycle.
Угу.
Значить, я коротко дуже скажу про reuse.
Угу. Повторне використання.
Значить, повторне використання. Найкраще, що ви можете зробити із сміттям, це не відправити його на переробку, а це використати його повторно.
Угу.
Угу.
Оце reuse, воно вбирає в себе, по-перше, віддавання переваги використанню якісних багаторазових речей, а не одноразових. Це, наприклад, торбинки, з якими можна багато разів ходити в супермаркет, а не купувати кожен раз ось той пакет.
Так. Маємо ще тетрапак, тобто це упаковка з-під соку, і молоко так само часто продається в такому. Це і не пластик, і не папір, тому що, мені здається, дуже часто люди оманливо відправляють це в папір, тому що картонна оболонка.
Коробочку.
Куди це відправляється?
Це оболонка не картонна, насправді тут зовні, ось це не картон, а тут плівочка тоненька, тут
Угу.
Угу.
слой поліетилену іде.
Так, що робити саме з таким
Так.
Значить, щодо тетрапаку, давайте так.
коробками?
Значить, це не макулатура, але це називається композит на основі картону.
Угу.
В його склад входить картон, поліетилен і алюмінієва фольга. Тетрапак переробляється.
Угу.
Значить, що із ним треба робити? Ну, ось тут був томатний сік, значить, все, значить, злили залишки,
Ми сполоснули його. Так.
сполоснули.
Угу.
Далі цей тетрапак бажано привести в компактний вигляд. Для цього можна, ну, один із способів – це відхилити ось ці трикутні краєчки.
Угу.
Тобто ми все сміття, яке можемо відправити на переробку, ми максимально ущільнюємо, щоб менше простору воно займало.
Саме так, саме так. Значить, ви Ось так його зробили плоским, закрили кришкою і відправляємо на переробку.
Це можна кидати в пластик?
В який саме?
Чи це шукати окремі контейнери, де є саме упаковка і тетрапак?
Це, ну, дивіться, якщо у вас є окремий контейнер для тетрапаку, то чудово. Але якщо нема, кидайте в пластик.
Кидаємо в пластик. В нас залишається папір.
Папір.
Я так розумію, це стандартний папір, паперовий пакет, нічого тут домішок ніяких немає, і відправляємо в контейнер з папіром.
Да, це папір.
Як щодо, ось у нас є коробки, на яких є скотч, наприклад.
Ось як картон.
Чи потрібно відділяти скотч від
Так. Зі скотчем.
Так, ну ось давайте із ось цим розберемося.
картону?
Значить, це гофрований картон. Це гофрований картон.
Так.
Значить, з приводу скотчу. В принципі, на макулатурі, ну, на таких коробках, скотч, металеві скоби, наліпки можна не знімати.
Угу.
Але це стосується того, якщо скотчу не дуже багато. Якщо є коробка і вона одна лінія перев'язана, друга лінія перев'язана, можна не критично, просто розрізали коробку, компактно її склали і відправили в макулатуру.
Не критично.
Але якщо іде ось такий слой, як ось тут, ну це погано, тоді його треба здирати.
Угу. Мати.
Тоді це треба здирати.
Відриваємо скотч.
Значить, відриваємо.
І в різні коробочки.
І скотч іде у нас в пластик.
Відриваємо цей скотч. Скотч не переробляється.
Не переробляється.
Скотч не переробляється.
Скотч то пластик, але він не переробляється, і скотчем найкраще це можна спалити.
Так, у мене тут окремо відкладаю те, що не
Угу. Не переробляється? Так.
переробляється. От хочеться одразу, тягнеться рука, чек викинути в папір.
Так.
Але я чув, що чековий папір, він не такий, як інший. І що робити з ним?
Значить, чековий папір дійсно не такий, як інший. Чековий папір – це термопапір. Це пов'язано там із певними особливостями точкового друку на цих чеках.
Угу.
Значить, чеки – це не макулатура.
Угу.
Так.
Зазвичай чеки приймають лише на спалювання. Але, скажімо, в нашому екохабі ми чеки збираємо окремо, і вони будуть використані для виробництва утеплювача ековата. Там дозволяється невеличкий відсоток чеків додавати, то ми їх збираємо окремо на виробництво ековата.
Угу. Так. Тобто, якщо можете накопичувати чеки і потім здати туди, де їм знайдуть застосування, будь ласка, зробіть це також. У нас от є ще скляна тара, ну це від свічки, так, свічник, але найчастіше у нас вдома скляні банки або скляні пляшки.
І тут ще залишки трішечки воску.
Які є нюанси, які нам знати про те, куди відсортовувати скло?
Значить, щодо скла. Значить, в контейнер для скла, ну, які умови? Воно повинно бути без залишків продукту.
Угу.
Кришечки, етикетки можна залишати.
Це не проблема. Але важливі моменти такі. В скло не можна викидати дзеркала. В скло не можна викидати кераміку.
Угу.
Це важливо. В скло не можна викидати всяке ударостійке скло, термостійке скло, скло армоване дротом, скло покрите спеціальними якимось плівками. Це все в скло не йде. Контейнери для скла призначені для ось самого звичайного скла, пляшки, банки.
Угу. От хочу те, що у нас очевидне, так, що ми вже проговорили, от у нас є ще папір, знову ж таки, ми скотч знімаємо і покладемо в контейнер з папером.
Угу. Зі скотчем. Угу.
Це звичайний папір, такий офісний, ми просто його
Да, це самий звичайний папір.
Звичайний, також звичайний папір.
складаємо. Це, от я не знаю, це упаковка як такий, як тальк, чи щось, ну, не знаю, талькований папір, чи це звичайний, чи це упаковка, як з ним бути?
Значить, ми в Екохабі ось такий папір, який шуршить, ось таке ми кидаємо до звичайного паперу.
До звичайного паперу.
Є така штука, як просочений чимось папір, але він на ощуп зовсім інший.
Угу.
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 Це просто, ну, папір, він
Це пластик.
Пластик.
трошки більше шуршить, ніж звичайний, це нормально.
Пластик.
Пластик.
Але
Давайте папір.
іноді зустрічається такий папір, який чимось просочений, що він мав там
Угу.
Угу.
жировідштовхуючі якісь властивості. Ну, тоді це не макулатура, але
І
В нас так.
то нормально.
ось ще залишились у нас такі тряпочки. Що з ними робити? <laughs> Куди їх відправляти?
Так, оце, це не серветка, це просто тряпочка.
Так.
Вона синтетична, скоріш за все.
Угу. Ну, це таке в тканині.
Воно не переробляється.
Угу.
Так.
Найкраще, що ви можете з ними зробити, це використати повторно.
Угу.
Або, якщо далі це неможливо, то відправити на спалювання.
У нас ще лишається два види такого сміття. По-перше, це як від кульок резина, так, резинові залишки. Я так розумію, це теж не переробляється. Лишаємо сюди. І от теж оманливий вид тари – це паперові стаканчики. Наскільки я розумію, вони теж не зовсім паперові.
Вони не зовсім паперові, значить, тут в цих стаканчиках тут іде картон, але всередині тут іде дуже тоненький слой плівочки.
Угу.
Ви можете просто явно це зрозуміти, якщо пальцем ось тут на стику поколупати, то та плівочка потрошечку буде відходити.
Так. Угу.
Що робити з такою тарою?
Значить, ми в Екохабі такі стаканчики відправляємо до тетрапаку.
Угу.
Угу.
Тому що тетрапак – це картон, поліетилен і алюмінієва фольга. При переробці тетрапаку там відділюється паперова маса, пульпа, і окремо поліалюмінієва гранула.
Угу.
Це картон і поліетилен.
Ми його відправляємо в тетрапак, при переробці буде відділена паперова маса і ось цей поліетилен, який піде в поліалюмінієву гранулу.
Тобто, якщо у нас стоїть контейнер для пакування, де є тетрапак, відправляємо де тетрапак. Якщо такого немає, але є для пластику, знову відправляємо туди, де пластик.
Так. Так.
От бачите, от ми б,
Саме так.
От цікаво.
якби не знали цих нюансів, ми б відправили ці стаканчики до картону, до паперу.
До картону. Так, дякуємо.
Зрештою, ми бачимо, що у нас залишається тільки електроприлади, так? Тобто батарейки, провода, це те, що має утилізувати спеціальними компаніями, тобто шукаємо, збираємо батарейки, відносимо туди, де їх збирають, і бачимо те, що у нас не переробляється.
Те, що не перероблюється.
Є у нас умовно одноразовий посуд, який, в принципі, бажано відмовитись, тому що він буде брудний, використаний, і насправді він то може відправитись в пластик, але, як ми зрозуміли, не найкращий варіант.
Так, це те, що.
І зрештою залишаються у нас те, що не переробиться. Це у нас вушні палички, це тряпочки, ганчірочки з звичайних супермаркетів, які там, або губки, якщо ми там миємо посуд, це те, що ми не переробимо. Резина, це від кульок, скотч, маркери і чеки, ми почули, їх теж треба спеціально відносити до тих, хто вміє з ними управлятися.
Чекаємо.
Але робота непогана. Більшість сміття все ж таки ми відправили в переробку.
Так. Відправили, посортували завдяки вам. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що ви були з нами, за те, що допомогли розібратися, що переробляється, що не переробляється, куди відправляти, що з цим робити, і надихнули нас все ж таки бути свідомими громадянами своєї країни і піклуватися про екологію.
Вам дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення.
Угу.
Так, будемо навчатися. Будемо навчатися виховувати в Україні сферу сортування сміття, щоб робити нашу країну чистішою, приємнішою.
Так.
Ми нагадаємо вам про те, що цю тему ми розкриваємо разом з Іваном Фещенко, керівником «Екохабу». Перегляньте ще раз цю тему, можливо, досліджуйте додатково в інтернеті, щоб знати, які знаки, на якому пакуванні, за що відповідають, що перероблюється, що не переробляється і що можна в які контейнери покласти. І нехай будемо здоровіші, чистіші і сучасніші, тому що це про сучасність. Ранок надії продовжується, залишайтеся з нами.